Мова така ж давня, як і свідомість. Людина може володіти кілька мовами, залежно від її здібностей, нахилів і прагнень. Але найкраще, найдосконаліше людина має володіти, звичайно, рідною мовою. І це не тільки тому, що цією мовою, засвоївши її змалку, вона користується повсякденно, а й тому, що рідна мова – це невід'ємна частка батьківщини, голос свого народу і чарівний інструмент, на звуки якого відгукуються найтонші й найніжніші струни людської душі. З рідною мовою мають зв'язок найдорожчі спогади про перше слово, почуте в колисці від мами, затишок батьківської хати, веселий гомін дитячого товариства і тихий шелест листя старої верби. Як просто і разом з тим зворушливо про це писав Тарас Григорович Шевченко. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Бо рідна мова не тільки зберігає світлі спогади з життя, зв'язує її з сучасниками. В рідній мові чується голос предків і у ній відлунюють перегорнені сторінки історії нашого народу. Найбільше, найдорожче добро кожного народу, казав колись класик української літератури Панас Мирний, це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почуття. Могутню визвольну силу бачив у рідному слові великий син українського народу Тарас Шевченко. Він писав: «Возвеличу малих отіх рабів німих, я на сторожі коло них поставлю слово». Не дивно, що український народ ставився з такою пошаною, вірою і любов'ю до своєї мови, яка була йому на тернистих шляхах поневіряння в сумній минувщині, кажучи словами його найкращих представників, і за єдину зброю, і за єдину втіху. Цією мовою милувалися також і ті поодинокі іноземці, що побували на Україні і чули її співучу мелодійну мову. Ось, приміром, як француз П'єр Шевальє в своїй книжці «Історія війни козаків проти Польщі», виданій у Парижі тисяча шістсот шістдесят третього року, характеризує українську мову козаків. Вона дуже ніжна і сповнена пестливих висловів та надзвичайно тонких зворотів. Німецький поет у середині дев'ятнадцятого століття так захопився українськими народними піснями та історичними думами, що вивчив українську мову і переклав німецькою багато цих пісень і дум, видавши згодом антологію «Поетична Україна», в передмові до якої він піднесено писав про пісню і мову українського народу, вважаючи їх за досягнення народів усього світу. Можна було б наводити ще багато хвальних і піднесених висловів про українську мову, діячів науки і мистецтва різних близьких і далеких нам народів. Та досить і цих, щоб бачити, як високо цінували вони нетлінний скарб українського народу, що його наші предки зберегли, незважаючи на всілякі заборони й утиски, передавши нам у спадщину.
З усього сказаного ми бачимо, що мова – це щось далеко більше за механічний зв'язок між людьми, це відбиток свідомості людини, це її прояв. Якої великої ваги надавав наш народ у своїх приказках і повір'ях мові, людському слову? У народі вірили колись, що певним словом, яке мало хто знає, можна скарби в землі знаходити, і хвороби на всякі недуги лікувати, і від лихої людини та звіра оборонитись. Іван Франко в одному вірші писав: «Слова полова, але вогонь в одежі слова, безсмертна чудотворна фея, правдива іскра Прометея». Правильно і чисто говорити своєю мовою може кожен, але тільки було бажання. Це не є перевагою вчених лінгвістів, письменників або вчителів-мовників. Це не тільки ознака, а й обов'язок кожної культурної людини.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та й раз, два, під копитом камінь тріснув, та й раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув, та й раз, два, соловейко в гаю свиснув, та й раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати, та й раз, два, виклич мені дівча з хати, та й раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати, та й раз, два, щось я маю їй сказати, та й раз.